Доброго дня чи вечора вже, шановні друзі. От хочу вас познайомити з невеличким проєктом, навіть невеличким, а великим проєктом, який я хочу розпочати. Це казочки для діточок. От, власне, це наш ведучий, який буде вести оці всі казочки. Він такий от трохи, може, чуть-чуть страхітливий трохи. Ну, він не страхітливий, він суворий. Цього кота звуть Тато. Власне, він трохи має, ну, не трохи, а в більшості має українське коріння, але має відношення і до індіанців, бо він потрапив до мене з іноземних берегів. І, власне, його звуть Тато. Він не простий кіт, а чарівний. І хотілося б, щоб він розповідав українським діточкам чарівні українські і індіанські казки. Чому саме індіанські? Бо я думаю, що дещо наші народи трохи схожі у любові до волі. І я вірю у відродження індіанської раси, національності, щоб усі свободолюбиві, такі вільні духом люди нарешті отримали право на свою землю, на свою країну. І, власне, цей кіт, Тато, він до мене потрапив, ну, це я колись розповім, яка ця історія його приходу до мене з іншої країни. Він там, я думаю, мешкав дуже довго і десь навіть був улюбленцем, бо він трохи вигоріла у нього спина, його використовували, там хтось, мабуть, ставив на вікні, і, може, він десь стояв, і потрохи вигорала у нього спина. <laughs> Такий собі хлопчина. Та, може, комусь от здається, що він страхітливий, але ні. Він добрий, але дуже-дуже цікавий. Отакий хлопчина. Коли дивишся от на нього, то можна здаватися, що він за вами слідкує. Ну, це дійсно так, бо насправді він живий. Живий такий козарлюга. І трохи індіанець, і трохи козарлюга. Навіть не трохи, більше козак, та? Бо він же зараз у нас, подивіться, які у нього вуса. До речі, коли я його побачила, то я була здивована тим, що він як живий. Ну, він і справді живий, але коли оце заходиш у магазин, та, дивишся, а там хтось на тебе дивиться, очами водить, і ще й у нього вуса шевеляться. Уявіть, як я здивувалася. І от, власне, ми познайомилися, я забрала І я думаю, що цей кіт нас порадує своїми чудовими українськими індіанськими казками і народить в душах наших діточок, їх батьків світлі надії, бажання бути щасливими, впевненість у тому, що ми будемо щасливі і все буде добре. І саме головне — прагнення до боротьби, яке притаманне українцям. І дай Боже, що все буде добре. Я думаю, все буде добре, бо в казках завжди все завершується добре. Перемогою добра над злом. А кіт, тато, це уособлення мужності, уособлення доброти, уособлення мудрості батьківської і любові, і трохи казковості і чарівності. І насправді кіт тато буде виглядати в основному отак, ну, як справжній українець, як патріот, буде от виглядати отак, щоби ми не думали, що він іноземець, да? Може, він коли вдягатиме шаровари, може, коли вдягатиме козацьку шапку. І от такий кашкетик.